Дівчат, хочу показати вам нові декори, які на сайті будуть відповідно в продажі. Показую тільки моделі, вони будуть в різних кольорах, але щоб ви розуміли, що від чого і як. І так, значить, ви знаєте цього метелика, стразовий, страза на фетрі, плюс така, хотіла, така фатинова регілінова основа в білому, рожевому зараз кольорі, але будуть і інші кольори трошечки згодом. Так, це ви знаєте. Тепер, за такою самою системою, але ось такий великий бант, він іде подвійний, також в декількох кольорах буде, да, со стразами. Хочу вам зразу зауважити, що це йде фабричне нанесення страз, вони не відпадають. Так, це є. Далі, ось такий ще бант, тож також на фетровій основі, в декількох кольорах він буде, він іде дешевший. Його можна застосовувати як основу і самодостатньо, тобто за вашим, я не знаю, там, за вашою фантазією, тобто як вам сподобається. Значить, бантики, вони йдуть на штучній екошкірі, на яку нанесені фабричне нанесення страз. Значить, вони йдуть вартісні, але вони самодостатні. Ви можете їх використовувати як самостійний декор, так, як, ну, за вашою потребою, або, відповідно, декорувати ваші вироби. Значить, ось такі на пробу я вам взяла таку модель. Далі взяла ось таку модель, це йде фетр. На фетр нанесені, бачите, стрази камінці, далі йде окантовка стразова. Все досить добре тримається. Значить, вони також в декількох кольорах є, ось такі окремі бантики. Достатньо акуратні, ну, як на мене, суперовські. І ще виробка ж у мене під них буде. Так, це така форма. Тепер ось такі бантики, вони повністю з перлинками. Не знаю, видно вам чи не видно, і самі вони складаються з таких невеличких перлинок, так? І плюс стразики. Ідуть вони на фетровій основі. Ось таким чином склеєно, захочете там переробити собі або будете декорувати. Їх треба, ну, я би їх красиво отак вивертала, так? Ну, тобто, тому що вони дещо, особливо коли ще будемо вам відправляти, деформуються. В декількох кольорах також у нас вони є. Якщо вони вам сподобаються, то асортимент розширю. І ще ось такі банти, хочу особливо на них звернути увагу, щоб ви, ну, я це буду писати в опису, але щоб ви дивилися. Значить, вони йдуть з штучного кожзама, з такими великими перлинками і з різними стразиками.
Ну, це взагалі вважається топ-модель в Китаї. Стрази і перлинки нанесені на термостразове полотно. Ну, я не буду зубами віддирати, але я так їх драла, то нормально. У мене ну, воно ж скопом все приїжджає, жодна перлинка не відвалилася. Але ви повинні розуміти, що це на термостразове полотно нанесені перлинки. Так, далі. Тепер, якщо ми дивимося на зворот, значить, бачите, то бокові оці частинки отут, у них є липкий термосиликоновий шар. Для чого він потрібен? Для кращої фіксації, ну, на якомусь виробі, так, зрозуміло. А також, якщо він вам не потрібний, ви ставите, ну, якусь основу, наприклад, фетрову, так? Потім і це такий додатковий клеєвий шар. Ну, тобто кожен такий бантик у нас буде окремо впакований, але, будь ласка, зауважте, що тут ось таким чином є. Всі моделі будуть знаходитися в розділі «Стразова вирубка». І ще там в розділі знаходяться відомі нам такі, да, різноманітні моделі, також такі моделі, ну, також так, фетрова виробка. Зауважую, це все йде фабричне нанесення. І нові я вам декори привезла ось в такому форматі, де перлинки рожеві або червоні перлинки, так? Ну, не знаю, мені подобається таке, воно досить достойно виглядає. Або дешевша модель, коли тільки стразова така полуничка, або зовсім недорогий варіант, невеличка за розміром, ось такого плану модель, видно? Таке робоче відео, але мені головне, щоб зрозуміло. Ну, не перлинки, а декоративними елементами. Все це на сайті Лєнта Декор Фетр. Сподіваюся, що навіть таке робоче відео вам було корисно.